Вітаю тебе на уроці української мови. Сьогодні урок під номером чотирнадцять і продовжуємо вивчення теми звуки і букви, алфавіт, наголос. І так, сьогодні ми з тобою пригадаємо слова із дзвінкими приголосними звуками в кінці слова і складу перед глухим. Але перш ніж ми перейдемо до теми, давай спершу з тобою подумаємо, яким ти уявляєш урок. Так, на літеру У. Успіх, так, усмішка, уважність повинна бути з нами завжди присутня. Це те, без що ми з тобою не можемо обійтися на уроці. Далі літера Р. Радість, розуміння, рух, робота. Так, що нам несе урок? Літера О. Ознайомлення, океан знань, організованість і тому інше. А які твої очікування від уроку на літеру К? Користь, краса, можливо, там креативність. Так, добре, молодець. І так, розімнялись, переходимо до перевірки домашнього завдання. Скажи, будь ласка, то про що б ти хотів запитати в осінніх листочків? А що б ти відповів би, якби був листочком? Зараз виконай слов, е, завдання на вибір. Або запиши назви шести дерев за алфавітом, придумай назви дерев і запиши їх за алфавітом, або поділи на склади для переносу слова модрина та ялиця. Перед виконанням завдання запиши сьогоднішню дату, двадцяте вересня, класна робота, і з нового рядочка виконай завдання, яке тобі більше до вподоби. Тисни паузу. Виконаємо з тобою зараз орфоепічні вправи. Швидко читаємо. Брати, прати, далі самостійно. Так, і зараз виконаємо з тобою запис під диктування. З нового рядочка, з великої літери ми з тобою зараз запишемо Невеличкий такий віршик. Будь дуже уважним при письмі. Запам'ятай правила, що кожен новий рядочок, коли я говорю, то ми починаємо писати тільки з нового рядочка. Якщо навіть в тебе залишається пусте місце з правої сторони рядка, немає нічого страшного. Коли я говорю новий рядочок, ти пишеш з нового рядка. І так, все, приготуйся. Я зараз тобі прочитаю його. В дощ шукав в лісі гриб і захворів тепер на грип. Лікував я довго зуб, на обід поїв лиш суп. І так, приготуйся, слухай уважно перший рядочок. Перше речення ми записуємо з великої літери. В дощ шукав в лісі гриб. Записуємо. В дощ шукав в лісі гриб, гриб, кома, з нового рядочка, з маленької літери. Слухай уважно. Й захворів тепер на гриб. Пишемо й захворів, захворів тепер, тепер на гриб. Захворів тепер на гриб. Крапочка, і перевіряємо все речення. Знайди початок, перший рядочок. В дощ шукав в лісі гриб. Й захворів тепер на гриб. І наступне останнє речення. Послухай його уважно. Лікував я довго зуб, на обід поїв лиш суп. З нового рядочка, з великої літери записуй. Лікував я довго зуб. Лікував я довго, довго зуб, кома.
З нового рядочка, з маленької літери пишемо на обід, на обід поїв, поїв лиш суп. Поїв лиш суп. Перевіряємо весь віршик. Знайди початок, слухай уважно. В дощ шукав в лісі гриб і захворів тепер на грип. Лікував я довго зуб, на обід поїв лиш суп. В кінці речення ми поставили крапку. А тепер виконай перевірку, тисни паузу. Підкресли тепер пари слів, що відрізняються дзвінкими і глухими приголосними звуками. Таких слів у тебе лише чотири. Підкресли їх. Переходимо до роботи з підручником, вправі п'ятдесят шість, завдання перше. Нам потрібно виписати з оповідання «Осінь без смутку», яке ми читали на минулому уроці, виділені слова. Виписуємо, пишемо посередині вправа п'ятдесят шість і ж пишемо швидко, поміж, важче, стежці. Виписуй, тисни паузу. А тепер чітко вимов дзвінкі приголосні звуки. Д, Ж, Ж, Ж. Так, пам'ятай, що дзвінкі приголосні звуки завжди потрібно вимовляти чітко. Дзвінкі приголосні звуки в кінці складу перед глухими приголосними, а також в кінці слова вимовляються дзвінко. Борідка, ложка, хліб, віз. Для того, щоб ми почули чітко правильність слова. Переходимо до наступного завдання. Вправа п'ятдесят шість, завдання друге. Прочитаємо, а потім спишемо пари слів, уставляючи пропущені букви. Так, читаємо. Стежечка, стежка, яка літера?
Ж. Молодець. Далі. Береза. Наступне берізка. Далі. Горобець, горобчик. А далі виконай самостійно. Запиши ці всі шість пар слів до зошита і повернися до відео для перевірки. Тисни паузу. Виконай перевірку, чи правильно ти вставив пропущені букви. Наступне завдання, вправа п'ятдесят шість, завдання три та чотири. І так, завдання третє нам потрібно прочитати прислів'я. Аби дубки, а берізки будуть. Друге. Кожний дуб хвалить свій чуб. Третє. Весною відро води, ложка болота. Восени ложка води, відро болота. Четверте. Як сніг упаде, то пастух пропаде. П'яте. Як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. І останнє шосте. Понеділок і п'ятниця – тяжкі дні, вівторок і субота – легкі. Зараз самостійно прочитай кожне прислів'я і поясни його. Тисни паузу. Тепер же тобі потрібно списати три прислів'я на вибір, ті, які тобі найбільше подобаються, та підкреслити у виділених словах букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки. Обери три прислів'я та запиши їх до зошит, не забувши підкреслити у них літери, які позначають дзвінкі приголосні звуки. Повернешся до відео після виконання роботи. Тисни паузу. А тепер давай виконаємо перевірку, які літери ти підкреслив у виділених словах. Так, Б, З, Б, Б, Ж, Ж, Г, Б, Ж і Г. Це приголосні дзвінкі звуки. Якщо ти трішки забув, які вони, то ти можеш легко знайти їх в інтернеті і пригадати. А ми з тобою попрямуємо далі.
Писати ми не будемо це завдання, а от прочитаємо і вставимо пропущені слова. За потреби ми з тобою можемо скористатися словами для довідки. Давай спершу їх прочитаємо. Легко, їж, ягідка, важко, хліб, ріж. І тепер починаємо читати самі прислів'я. Сказати важко чи легко? Підходить нам яке? Легко, так? Хоча і звукові схеми однакові, але зміст різний, бо сказати легко, а зробити важко. Добре. Наступне третє. Червона ягідка, молодець, але на смак гірка. Так, і останнє, бачимо, нам потрібно вставити аж три слова. Перше слово матиме, так, голосний, потім, вибач, приголосний, потім який приголосний? Голосний і приголосний. Яке слово підходить до такої звукової схеми? Вірно, слово хліб. Хліб, сіль, їж, молодець, а правду ріж. Так, вірно. Молодець. Не записуй ці прислів'я. Так, і перевіримо з тобою. Сказати легко, а зробити важко. Червона ягідка, але на смак гірка, хліб сіль їж, а правду ріж. Отже, всі прислів'я виконані вірно. І виконаємо останню тренувальну вправу. Писати ми її не будемо, але усно зараз розберемо. Давай прочитаємо вірш і вставимо е, твердий приголосний звук, який тут необхідний. Слухай, як лічити слід. Яку вставляємо? Т. Чи Д? Д. Слід. Так. Далі. Я кульбабка. Яку? Б. Молодець. Я кульбабка, ти кульдід. Д. Вірно. Третій рядок. Я весна, а ти зима. Був мороз. Так, з. Тепер зима. Молодець.
Гарно ми з тобою сьогодні попрацювали, і тепер залишається домашнє завдання. Тобі потрібно утворити і записати словосполучення, уставляючи пропущені букви, а із двома словосполученнями на вибір склади речення. Прочитай, будь ласка, лівий стовпчик. Бігає, цікава, лісова, струнка. І правий стовпчик. Книжка, берізка, швидко і стежка. А тепер з'єднай. Бігає як? Бігає швидко, так, цікава. Книжка, так, лісова. Стежка і струнка берізка. Запишеш ці словосполучення до зошита і з двома на вибір склади речення. На цьому наш урок з тобою завершується. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!